9 листопада у всьому світі відзначають День книги рекордів Гіннесса. У виданні зібрано світові рекорди. Ця книга є найбільш тиражованою. Проте, окрім уже зазначених у ній рекордів, майже кожна людина має власні досягнення, якими пишається та вважає особистим рекордом. Для когось це досягнення в спорті чи науці, для когось кількість прочитаних книжок, а хтось від народження є рекордсменом. Ми розпитали чернігівців, чи мають вони власні рекорди.
Власний рекорд ось. <laughs> Оце мій власний рекорд.
У мене є.
Ось його звати як?
Лев. Але у мене є.
А який у тебе є рекорд?
Це я що?
Який у тебе є власний рекорд?
Це що?
Це щось таке досягнення якесь велике, яким ти пишаєшся. Ну і ти вмієш плавати. Це рекорд? Це досягнення?
Да. Да.
На велосипеді б їздиш?
Да.
Досягнення?
Да.
Ні, немає. <laughs> Може, ще все попереду.
Власного рекорду не маємо, ми маємо тільки по шкільній програмі рекорди, більш ми не маємо.
Да, это было давно, власний рекорд. Ну, сейчас приблизительно скажу. Одной рукой у меня был вес 76 килограмм, я толкал штангу 80-82 килограмма. Вот это все. Но я же нигде его не фиксировал. Это было в молодости.
Ось моє досягнення стоїть. <laughs> Два із школи забрали досягнення.
Здобула доктора наук в 30 років. Є ще у нас досягнення. Стала молодим керівником навчального закладу.
33 роки разом. Це досягнення.
Із таких маленьких рекордів твориться життя, і ніхто не знає, який рекорд поставить уже завтра.